Сьогодні ми відкрили клас безпеки в Соколівській гімназії імені Вострікова. На сьогоднішній день це дуже важлива складова навчити наших дітей безпечному життю, тому що дуже багато у нас і на вулиці, і вдома таких предметів, які можуть загрожувати життю наших дітей. І вчителі гімназії повинні навчити дітей, як правильно поводитися і з побутовими предметами, і з тими предметами, які вони побачать на вулиці і не знають, що то, щоб вони не підходили і не брали їх в руки. Тому що це дитина, вона пізнає світ, і тому треба їх навчити, як поводитися правильно. Всі прийняли активну участь у створенні цього класу, і я сподіваюся, що цей клас буде тим надбанням, яке буде завжди в пригоді для наших дітей і вчителів.
сто один!